В Клесові бурштин залягає на глибині від п'ятдесяти сантиметрів до чотирнадцяти метрів. Цей бурштин тоді не цінився. Наші бабусі ними розтоплювали печі. Бурштинокопачі не однакові. Вони е, поділялися на категорії. Це ті, що приймали, вони були найжирніша категорія. В Клесові бурштин залягає на глибині від п'ятдесяти сантиметрів до чотирнадцяти метрів. А там далі йде граніт, тому що йде такими перепадами е, рельєф. Ось. І е, коли поляки в двадцять другому році сюди приїхали відкривати е, кар'єри для видобутку каміння, а саме для костки, тому що вони робили із каменя костку, то коли відкривали кар'єри поляки, вони зверху знімали оцей верхній шар землі. І там був бурштин. Але вся справа в тому, що цей бурштин тоді не цінився. Наші бабусі ними розтоплювали печі, тому що це є скам'яніла смола. Якщо взяти, це є скам'яніла смола. І е, навіть після війни він ціни не мав, цей бурштин. Тут відкривали щебеневі заводи. Подивіться, які великі відвали насипані землі. В тій землі ще знаходиться дуже багато бурштину. Тому що тоді його ніхто не добував, ніхто його не переробляв і ніякої цінності він не мав. І так йшло аж до е, кінця сімдесятих років. В сімдесятих роках сюди прибула така фірма «Запад кварцсамоцвіти». Вона е, знаходилася у Новоград-Волинський, нині Звягель. Вони приїхали, тут робили геолорозвідку повністю. Я в них працював е, два роки, бо вони приїжджали посезонно. Посезонно працювали на із... Е, вся справа в тому, що вони працювали тут і зразу робили геолорозвідку і добували бурштин. За місяць вони намивали вісімнадцять-двадцять мішків бурштину. Але куди він йшов, ми не знаємо. Це був Радянський Союз. Коли розпочалися дев'яності роки, в Клесові щебеневі заводи почали закриватися. І не тільки щебеневі, а всі. А в Клесові було чотирнадцять підприємств. І клесівчани згадали, що в нас є? Бурштин. Вхопилися за лопати і пішли копати бурштин. І його копали до середини дев'яностих років. А з середини дев'яностих років привезли гідроспосіб. Що таке гідроспосіб? Це стоїть помпа, Насос, той, що воду качає, в кінці закінчується тичкою, яка опускається на глибину там, де знаходиться бурштин. Допустимо, на тій глибині. І е, бурштин, так як він, він легкий, але він тоне в воді. Але коли під тиском, вода його піднімає на поверхню. І тут його почали вимивати, а підфатчики стояли і виловлювали оцей бурштин. Тоді почалася масовість оцього всього бурштину. І ми знаходимося на одній з територій, де проходив незаконний видобуток бурштину. До видобутку бурштину тут ріс такий сосновий ліс, як оце. Були огороди, були синокоси, такі ділянки. Я ці камінчики знайшов вже на цьому місці, яке вже було перемито не один раз, воно, мабуть, було разів десять вже перемито. І е, ще е, по всіх даних тут в гру, на глибині знаходяться поклади бурштину. Ми на одному з місць е, в Клесові, де законно видобувають бурштин, а саме фірма «Укрбурштин» видобуває бурштин в цьому місці, це район якраз Пугача. І е, метод, який видобутку, шагаючий ескаватор, який має великий ковш, декількокубовий, ось, він е, знімає верхній шар землі, доходить до того шару землі, де знаходиться бурштин, ось, і починає його відгружати в машини. Е, цей бурштин, е, верніше, цю масу везуть на мийки, і там мийка, працюючи, перемивається все, і люди вибирають бурштин. Е, таким способом вони ось розробили оцей, ось цю територію, в якій знаходиться, якій знаходився бурштин. Це один із способів видобутку бурштину в Клесові.
Шановні друзі, я щотижня пропоную вам нові відео. Якщо вони вам подобаються, ставте вподобайки. Це стимулює YouTube просувати і рекомендувати нові відео іншим глядачам. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інші відео. Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд!
Ці ділянки мають продатися ліцензовано під ліцензований видобуток бурштина. Тому що коли у дві тисячі четвертому році на ринок прийшли китайці скуповувати бурштин, то тоді почалася не то, що е, видобуток бурштина, тоді почалася вакханалія бурштину. Е, китайці виставили велику ціну. Кілограм стограмового бурштину коштував сім тисяч доларів. Розумієте? І тоді люди масово пішли. В Клесово, Клесові пішли всі, від того, що починав ходити, і до того, хто кінчав ходити вже. Розумієте? Всі йшли. І на сьогоднішній день ви спитаєте, хто тут мив, ніхто нічого не скаже, тому що немає крайніх.
Бурштинокопачі не однакові. Вони е, поділялися на категорії. Це ті, що приймали, вони були найжирніша категорія. Вони приймали і збували китайцям, і мали е, дуже непоганий прибуток. Ті, що мали бригади, які мили, допустимо, вісім-десять бригад на нього працювало, він вдома сидів, а на нього мили. А найважче працювали так звані коні, як їх називали в народі. Вони е, влітку в таку спеку, як зараз, мили, і взимку в двадцятиградусний мороз вони також мили цей бурштин у воді. Ви можете собі уявити. Е, ось. І потім була зупинена е, взагалі е, видобуток цього бурштину бригадами. І на сьогоднішній день сказати, що взагалі зупинений видобуток бурштину. Ні, ліцензовано добувають бурштин, вискакують хлопці і так, але це на свій ризик, тому що існує кримінальна стаття, і на сьогоднішній день е, можна отримати досить такі погані е, речі після того, як ти займешся незаконним видобутком бурштину. І ось е, мене, коли я проводжу екскурсію, весь час питають, а що дав бурштин Клесову? А я вам скажу, що дав бурштин Клесову. У дев'яності роки він дав вижити. Клесівчани не поїхали ні на Москву на заробітку, ні на Польщу. А вони заробляли тут, одягали дітей і заробляли гроші на цьому бурштині. І навіть будувалися. І от відкривали цей бізнес, тому що хто міг заробити більші гроші, заробляли більші гроші. А з іншого боку, ви подивіться, як порушена екологія. Е, той пісок, материнська порода піднята на поверхню із глибини чотирнадцять метрів, та тут, допустимо, глибина дев'ять метрів приблизно, піднята на поверхню, і в ньому дуже підвищена кислотність у цьому піску. Через що на, через що на ньому, через що на ньому так іде погано заліснення, бачите?